Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть!" – став гукати півник. "А гляньте но, що я знайшов." Прибігли мишенята та й кажуть: "Коли б оце його обмолотити." "А хто молотитиме?" – питає півник. "Не я", – отказує одне мишеня. "Не я", – отказує друге мишеня. "Я обмолочу", – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, Круть! Гей, Верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Прибігли мишенята. "Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошна намолотити." "А хто понесе?" – питає півник. "Не я", – гукає Круть. "Не я", – гукає Верть. "Ну, то я однесу", – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. "Гей, Круть! Гей, Верть! Я борошно приніс." Прибігли мишенята, зраділи. "Ой, півничку, вже треба тісто замісити та пиріжечків спекти." "А хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знову за своє. "Не я", – пищить Круть. "Не я", – пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть." От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. "Ох і голодний я", – каже Круть. "А я який голодний", – каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти", – кажуть мишенята. "А хто його обмолотив?" "Ти", – вже тихіше відказують Круть із Вертем. "А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?"
Ти, вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.